Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
З початку війни є великий ризик потрапляння в ситуацію торгівлі людьми, особливо з огляду на те, що частина українців виїхала до Європи, частина переміщена всередині держави і частина людей примусово вивезена на територію Р Ф та Білорусі. Про те, що варто знати, аби убезпечити себе і не стати жертвою торгівлі людьми, куди можна звернутися, дізнавшись про факт такого злочину, в ефірі Українського радіо Дніпра розповідає головний інспектор управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторія Капінус. Вітаємо вас, пані Вікторія. Розкажіть, будь ласка, що таке торгівля людьми і які вона має ознаки?
Добрий день! Так, у період воєнного стану це загострене явище, у ситуацію торгівлі людьми може потрапити будь-хто, незалежно від віку та статі або статусу, тобто люди, що перебувають в уразливому стані. До прикладу, коли людина втрачає роботу або необхідно терміново знайти гроші на щось життєво важливе, на лікування, операцію, коли сталася трагедія, і хтось втратив близьку людину, і ми шукаємо вирішення цих питань. З'являється людина, яка каже: «Я вас розумію, я вам допоможу, я теж була в такій ситуації, я можу допомогти». Буквально завтра виїжджає група, яка буде працювати в гарних умовах з хорошою зарплатнею. Гроші на дорогу я вам позичу, вас там зустрінуть. Людина повірить, коли так гарно розповідають, є можливість скористатися таким шансом. Можливо, завтра буде пізно. І коли є такі часові рамки, людина не встигає критично осмислити обставини, тобто через психологічну маніпуляцію можуть потрапити у ситуацію торгівлі людьми. Ознаками торгівлі людьми є такі сукупності: вербування, перевезення, передача, продаж, усиновлення, використання у військових конфліктах, залучення до злочинної діяльності, примус до заняття проституцією, рабство і ситуації, подібні до рабства, примусова праця, залучення в боргову кабалу, використання шантажу, погроз або насильства.
Яку корисну інформацію ви можете надати для запобігання потрапляння в ситуацію торгівлі людьми?
Ми проводимо превентивну роботу з членами громад, з приватними підприємствами, розповідаємо, що люди можуть потрапити у торгівлю людьми. Ознайомлюємо з буклетами, пам'ятками про примусову працю. Нагадуємо, нікому не довіряйте ваш паспорт, не віддавайте нікому оригінали документів. Документи, що засвідчують вашу особу, завжди повинні знаходитись тільки у вас. Паспорт бажано зберігати не просто в сумці, а десь близько до тіла.
Покладіть копії документів у різні місця, збережіть їх на телефоні та надішліть на електронну пошту. Якщо є можливість, то сфотографуйте і надішліть фото людям, яким ви довіряєтесь. Не погоджуйтесь на роботу сумнівного характеру. Підтримуйте зв'язок з рідними. Радимо повідомляти близьким людям про свої переміщення, геолокацію та поточний стан справ. Нікому не віддавайте свій мобільний телефон. І особливо домовтесь заздалегідь зі своїми друзями про кодове слово, що буде означати небезпеку та потребу в допомозі. Необхідно звернути увагу, що за певні дії передбачена кримінальна відповідальність за вчинення торгівлі людьми. Це кримінальний злочин карається відповідно статті сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України позбавленням волі на строк від трьох до п'ятнадцяти років. Повідомити про таку ситуацію можна на гарячу лінію з питань протидії торгівлі людьми. Номер телефона п'ятнадцять сорок сім. Також районні військові адміністрації займаються ситуаціями торгівлі людьми. Представники соціального захисту долучаються, представники поліції. Ви можете повідомити також Дніпропетровську обласну державну адміністрацію за контактним номером цілодобово нуль вісімсот п'ятсот п'ять шістсот.
Ми послухали головного інспектора управління інспекційної діяльності Південно-Східного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Вікторію Капінус. Вона розповіла про те, що варто знати, аби убезпечити себе і не стати жертвою торгівлі людьми.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.